Взявши знамено перемоги вітки дереві пальмові галузки, збережи, владико, ти захорони нас, що за їхнім прикладом оцей передсвятковий день тримаємо в руках гілки віття дерев. І як той нарід і діти осанна, то ми співаємо, ми також і пісню духовну співаємо, дійшли до Твого життєдайного після трудного воскресіння. Тому ж Христі Ісусі, Господі нашим, за яким Ти благословений з Пресвятим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Діти єврейські стрінули тебе з оливковими і пальмовими гілками вітаючи, тобі шану викрикуючи: Осанна на висота, благословен, хто йде в ім'я Господнє, тому ти сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив стрічний народ з вітками, благослови, освяти ці віття і галузки пальмові, щоб усі, що їх приймають з ними, прийняли собі захорону для душі і тіла, нехай вони стануть ліком для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті на життя вічне, де б вони не були покладені, і ті, що них споживають, нехай приймуть Твоє благословення, прогнанням звідтіля всякого ворожого сила, нехай Твоя десниця покриє тих, що їх Ти викупив Твоєю цінною кров'ю, щоби ми всі разом Тобі співали: Осанна, благословен, хто йде і сидить на правиці, за Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословляється свячується віття ті галузки пальмові, благодаті Святого Духа через окропленням оцеї свяченої води, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.